Привіт! Це відео буде про плівки Міндіча, точніше операцію Мідас, навіть детальніше про корупцію в Енергоатомі, скоріш за все, не тільки. І вона буде про шлагбаум. Просто не про саму схему шлагбаум, а про антишлагбаум. І якщо у вас в голові зараз щось вибухає, типу, який ще антишлагбаум, то я сподіваюся, вас заінтригував. Факт тому, що це ж не єдина була схема, яка так чи інакше там працювала. В принципі, навіть не одна із тисячі схем. Але багато наших джерел говорять, що якраз приблизно з 2020 року, коли за Енергоатомом почала приглядати Шефір, відповідно підтягнув Котіна і Галущенка, і так само потім все це передали Міндічу, окрім того, що існувала оця історія, коли не виплачували гроші, існувала навпаки історія, коли гроші, які довго не виплачували, почали відпускати з Енергоатому. І от це я і назвав вам антишлагбаум. Тож, відкриваємо чергову схему, з якою у нас, відповідно, черговий раз вкрали, ну, я думаю, що десяток мільйонів доларів так точно. І, в принципі, будемо розповідати вам про те, як вас грабували і, скоріше за все, ще грабують. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так, дивіться, давайте дуже-дуже спрощено. Справді, якщо мене бачать зараз юристи, вибачайте, я економіст, я можу вашу юридичну цю конструкцію трохи спростити. Є схема шлагбаум. Це мораторій на виконавче провадження. Якщо ви дивилися нашу ТСК, виявляється, він досі існує, там Енергоатом його через суд п'ятий раз зупинив. Історія проста. Ви проходите на тендер, виграєте, робите якесь постачання, вам гроші не виплачують. Якщо ви хочете, щоб виплатити, будь ласка, до офісу Міронюка, там 10-15% і, відповідно, вам всі гроші виплатять. Ні, ну, судіться, колись через декілька десятків років вам, можливо, гроші повернуть. Схема зрозуміла, тупа, багато про неї розповідав, хто хоче деталі, включайте засідання нашої ТСК, там 5 годин задоволення. Є інша історія, вона трохи складніша, <laughs> але, в принципі, така ж сама тупа. І про неї мені дуже багато розповідали ще ось 2021, 2022, 2023 рік. Ми навіть десь, напевно, навіть і відео вам колись записували, що не менш згадуванням про це. Але історія виходила наступним чином. Вона цікава тим, що там точно залучений Деркач, інакше не може бути.
Коротше, є старі борги Енергоатому або його дочірніх підприємств. Ну, тобто Енергоатом вже існує давно, у нього було багато підрядників, хтось щось не виконав, десь Енергоатом не розрахувався. Ну, коротше, є багато-багато боргів, які накопичились з минулого періоду. Плюс дуже довгий час, особливо активно під час Януковича, а тоді якраз Деркач прям грабував Енергоатом як в останній день, ну, а потім прийшов Галущенко, він зрозумів, що не сильно там він і грабував, то таке. Вони робили фейкові, відповідно, закупівлі, фейкові постачання послуг і, відповідно, фейкові борги. Далі Енергоатом за цими боргами, відповідно, розраховувався, ось вам, як то говориться, гроші і надходили. І таких боргів вони накопичували достатньо багато. Потім, слава Богу, Революція Гідності, вся банда Януковича збігає, Деркач, до речі, не збігає, незалежно від того, що він розганяв Майдан, іде на округ в Сумщині, де у нього там було все своє агентуру не заставлено, і, відповідно, перемагає, залишається в парламенті. Але оці борги, вони завісають так, як, ну, умовно, контролю там сильно у нього прям такого вже немає, і грошей теж у компанії немає. І ось виявляється, що в цей момент приходить, відповідно, нова влада, новий електоральний цикл, Шефір, потім вже і Міндіч, тут і Галущенко, якраз юрист, і вони всі разом придумують чудову схему. Схема максимально проста, і виходить вона реально в, ну, мені здається, антишлагбаум найкраще пояснення. Бо якщо є старі борги, то різко вони проходять там через декілька рук, декілька компаній, ну, для того, щоб не було вже прямої вже зв'язки з попередніми корупційними скандалами. Далі ці борги в якомусь вигляді надаються Енергоатому, тобто пред'являються йому, і Енергоатом, незважаючи на те, що у нього немає грошей, у нього мораторій навіть потім на виконавче провадження, говорить, ну да, борги треба віддавати, і спокійно по ним розраховуються. Коротше, в даному випадку ви десь знаходите старий борг, домовляєтеся з Енергоатомом, і Енергоатом вам ці борги відпускає. Скільки таких боргів було відпущено, точніше сплачено, відповідно, ці гроші ми ніколи не повернемо, навіть юридично там, ну, плюс-мінус схема чиста. Я не знаю. Ми декілька разів запитували у Енергоатома це питання, вони так чи інакше завжди говорили, що, ну, вони не можуть надати цю інформацію, це дуже складно. Ну, коротше, немає у них нічого або не хотіли давати, відписували якісь відписки, пробачте за каламбур. Але за моєму розумінні, це <laughs> була достатньо велика схема, яка так чи інакше теж приносила 10 чи там більше мільйонів доларів. І як ви думаєте, хто цією схемою займався?
Правильно, з боку Деркача, і відповідно, мені говорять якраз на цій історії, і дуже сильно подружилися всі інші учасники процесу, включає Міндіча. Цією схемою займався Ігор Міронюк. Якраз той, хто, відповідно, потім підтягнув і самого Галущенка, і став тим смотрящим за енергетикою, ну, коротше, і потім якого ми <laughs> так чи інакше зараз чуємо на плівках. Тож, круг замкнувся. В принципі, тут я б міг би вам сказати, що ця історія розслідується НАБУ і, відповідно, всі будуть покарані, але ні. Факт в тому, що в даному випадку, так як немає, якщо зараз вже якогось задокументовано того, що гроші потім, відповідно, виводились, то, скоріше за все, це навіть неможливо буде довести. Тож, в даному так само кейсі я не вірю просто, що хтось буде притягнутий до відповідальності, ну, враховуючи єдине тільки те, що всі ті залучені люди були, відповідно, і фігурантами Міндічгейт. Ну і останнє. Якщо ви думаєте, що ця схема існувала, або навіть, я думаю, існує, буду правильно так сказати, тільки на Енергоатомі, то ні. Щонайменш мені відомо про таку ситуацію в Центренерго і чув про ОПЗ. Ну, це одні із тих, хто теж були так чи інакше під пильним оком тих самих людей, яких ми всі знаємо вже як тенери Карлсона і Цукермана і інших, тільки ось воно було до цього. Там ще було декілька фігурантів справи, відповідно, Сініченка, вони втекли з країни раніше. Чи знала про це влада? Так, очевидно, тому що я переконаний, що коли державна компанія такого рівня оплачує борги, які були зроблені десь там 10 або 7 років назад, ну, це достатньо очевидно, тут не треба бути генієм, і, відповідно, це, ну, видно навіть по казначейським проводкам. Я вже не говорю про те, що це знали точно наші правоохоронні органи. Але щось зробили з цього приводу? Звичайно, ні. Що теж, знову ж таки, очевидно. В принципі, все. З вами був Ярослав Железняк. Сподіваюсь, ще одною схемою шокував. До побачення.